Я не знаю, як то кажуть, була не була. Скільки аварій вже на сьогодні надивився, я не знаю. Буду я все показувати те, що на. Ну що ж, хлопці, вже прийшла зима. Тут вже цей пас замкнули, бачите? Хрестик червоний світиться. Бо тут взагалі випередження вантажівкам заборонено. І я не зрозумів, думаю, звідки він тут взявся. Зліва від мене. <laughs> Звідки він тут? А він, мабуть, там взявся, бо мій пас вже під запретом, як то кажуть, так? Вже не можна тут їхати, тому вони і виїхали в той пас. А ми потроху так пхаємось, дивіться, 14 км на годину, так, інколи навіть падає до 10, до 5, колись становимося, але як станеш, то взагалі так тяжко з міста рушити, бо дивіться, воно вже накатане таке, бачите? Таке вже накатане, хаотична така каша зі льдом, тому тут вже краще не становитися, бо як взагалі як станеш, починає складувати. Складувати і що? Назад, вперед, а воно все одно тебе складує. Бо все залежить від нахилу асфальту. Тут вже, бачите, ремонт починається, ще й асфальт тут такий нерівний. Тому така справа. Нічого, якось зараз проїдемо. Так, ну а що, я тримаю путь взагалі-то на Словакію, і мені ще, дивіться, 850 кілометрів, капець, я 3 години тому показувало 950. Я їду, їду, і щось воно нікуди не їдеться з такою швидкістю. Через Вену, там далі, далі на Словакію піду, бачите. Під саму границю з Україною, під саму-саму там границю. Ай, ну так, що, ну що скажеш? Ну потроху їдемо, ну а що? Ну хоч їдемо. Скільки аварій вже на сьогодні надивився, я не знаю. Буду я все показувати, те, що назнімав, коли я то все монтувати. Бо буває там щось там знімав, знімав, там потім камеру відклав, щось там, потолок якийсь не знімало, чи що, це все треба слідкувати, вирізати. А так то взагалі що, красота. Дивіться, яка. Взагалі то красота.
Інсбрук, Сальцбург. Ну, мені треба на Сальцбург, бо Інсбрук то теж в Австрію, але Інсбрук то як в сторону вже Італії. Ех, хлопці, хлопці, що настала зима. Що вам скажу? Ну, трохи тестував так сьогодні. Трохи тестував, як взагалі вантажівка веде себе, коли там натискаєш на газ. Ну, скажу так, скажу, що не відключав я стабілізацію, бо без стабілізації тут хватало драйву. Це ще нормальна дорога. Що там було трохи раніше, то там взагалі, звісно. Але що можу сказати, що якщо їду по прямій, то навіть якщо втискаєш, так, починає складувати, ну але як тільки пускаєш газ, то вона вирівнюється. Але треба уважно, потихеньку, помаленьку, нікуди не спішити, тримати відстань і головне рулем так не робити. Бо дивіться, що на асфальті, дивіться, що там. Ну, воно ж там вже таке накатане. Бачите? Вже накатане. Тому так. То їдем, то стоїм, то їдем, то стоїм. І, блін, я вже в туалет хочу. Навіть ще музики сьогодні не слухав. Зараз помаленьку, дивіться, зараз трохи притисну газу. О, добре розганяється, нормально, їде. Бо ще добре залудований я. Я маю вантажу 22 тони і це добре, це добре. Бо резина літня, не шипована, але їде добре. Добре їде. Це хто тут такий самий вумний? Тут взагалі так вузько. Турок на турецьких номерах. Причіп з турецькими номерами.
Exit ahead.
Взагалі-то ми зараз звертаємо вправо. І тут, бачите, жовта така розмітка, то Тут трохи вужчі паси, ніж всюди. Це румунські номера. Поїхали. А так всі їдуть спокійно. Це тільки дві вантажівки щось. Щось вони дуже поспішають кудись. Поки що нам показує Сальцбург просто Пасая сюди. І я зараз навіть не знаю, щось я розгубився. Це каже, їдь на Пасаю. Ну, взагалі-то ми на Пасаю поїдемо. Бо Сальцбург трохи я навіть вже забув, куди він той Сальцбург веде. Ну і що ж, як то кажуть, тема на обговорення. Дивіться, 3:58. І, естественно, 32 хвилини залишилося до паузи, мінімум 45 хвилин. І що робити в такій ситуації? Я їхав на протязі останніх 2 годин, шукав паркінг і не міг його знайти. Вільний, щоб був, і щоб взагалі там був якийсь заїзд. Не то, що там місця не було на паркінгу. <laughs> З'їхати на паркінг не можна. Тому тема для обговорення. Що робити в таких ситуаціях? Я розумію, що якщо я зараз стану на будь-якому паркінгу, навіть в проїзді, то я вже не рушу з місця. Просто вже не рушу до тої пори, поки хтось не приїде, не посипе і весь паркінг, і під колеса, і всюди. Так що ж, хлопці, тема на обговорення. Давайте поговоримо. Хто що думає, пишіть там нижче в коментарях. Зараз був знак, <clears throat> що через 500 метрів буде паркінг. І мені, ну так, мені треба робити паузу, бо 21 хвилина залишилася, але я навіть не знаю, чи буде там взагалі з'їзд на нього, і чи я вийду вже звідтіля до утра, чи ні. Бо ну, не хотілося б зараз тут залишитися до ранку. Треба ще попрацювати. Давайте зараз подивимося, що там взагалі происходит. Ну, я не знаю, як то кажуть, була не була. Давайте спробуємо. І так, і так, ту паузу треба робити. Бачите, це легкові так подряпали сніг. Пузом на пузі їхали. Бо добре, дуже добре його навалило, і ще він навіть не зупиняється сніг.
Валить і валить. Мені треба радіус брати, щоб не зачепити нікого. А цей, що це став? Як я проїду? Ну, капець. Ну так, як то кажуть, міліметри. Але стать ніде. Є місце, але що це? Чи то островок? Я ж туди не заїду. Добре, значить, всі будуть стояти разом зі мною, бо я і так, і так мушу зробити паузу. Хай всі чекають. Я просто іншого вибору не знаю. Буду так і стояти. Просто в дорозі. Зараз тільки вперед-назад трохи накатаю собі місця. Я навіть тронутися нормально не можу. Зразу зносить її. І фуру зразу зносить на ту машину. Але треба трохи під собою накатати. Треба трохи накатати. Вона просто починає йорзатися і вже мене знесло. Добре, зараз почекаю, щоб цей від'їхав, тоді я поїду. Так, тут поставлю на паузу. Так, ну що, давайте подивимося, скільки тут сніга навалило. Ай, капець. Взагалі, як хоч виглядає наша вантажівка, дивіться. Навіть номерів не видно, нічого не видно. Ось так навалило. Бачите, я був там лівіше, але воно зносить. Нічого з цим не поробиш. Мушу стояти.
Бо і так досить близько до тієї вантажівки, що тут поруч. Ну, як є, так який сніг. Офігеть, погодка. Але стою так, прямо на дорозі вже 37 хвилин. Ще трохи буду виїжджати, бо ну, місць на паркінгу немає. Тому стою так.